Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні ми будемо готувати омлет з кабачками та помідорами з незвичайно ніжним смаком. Рецепт дуже легкий та простий. Для цього нам потрібно 2 молоденьких кабачки, 5 яєць, помідори, пучок петрушки, зелена цибуля, 3-4 зубчики часнику, сіль та олія. Спочатку беремо кабачок і нарізаємо його невеличкими кубиками. Далі ріжемо помідори також кубиками. Тепер давимо часник. Зараз в миску вбиваємо яйця та розмішуємо їх. Трохи підсолюємо. Тепер в розігріту сковорідку наливаємо олію. Висипаємо кабачки та смажимо їх на великому вогні 7-8 хвилин, помішуючи. Кабачки вже готові. Додаємо до них помідори та часник і ретельно перемішуємо. Солимо на свій смак та смажимо пару хвилин. Тепер вливаємо яйця рівномірно до наших кабачків. Накриваємо кришкою та тушимо приблизно 5-7 хвилин на маленькому вогні. Поки тушиться наш омлет, нарізаємо петрушку та зелену цибулю. Пройшло десь 5 хвилин, посипаємо зеленню та знову накриваємо кришкою та даємо ще пару хвилин до повної готовності. Ну що, омлет готовий. Смачного!